Про інтерв'ю генерала Залужного, його певний прихований зміст та істерику в офісі президента. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу коротко прорефлексувати на інтерв'ю генерала Валерія Залужного виданню The Economist. Причому я, перш ніж перейти до самої рефлексії, я заакцентую увагу на тому, що фактично різниця між публікацією статті Тайм про Зеленського та інтерв'ю генерала Залужного фактично склала декілька днів. І це також не просто так, така синхронізація, і вона дійсно має зміст. А тепер по порядку. Ви знаєте, як тільки Залужний щось говорить на пресу, а робить він це вкрай рідко, то реально в офісу президента на Банковій зразу починається істерика. Люся Арестович ляпав про 2-3 тижня, Залужний сказав, ми будемо воювати і в наступному році. Буданов обіцяв, що там от-от вже скоро в Криму будемо вино і каву пити. Залужний казав, що наступ – це тільки один із етапів війни, а війна, власне, сама буде йти довгостроково. Тобто такий собі реалістичний холодний душ на противагу тому зеленому телемарафону, який українців постійно заколисував і продовжує заколисувати, що от-от перемога там і так далі. Тому що якби ми розуміли, що перемога над ресурсно сильнішим від нас противником може відбутися тільки при певних обставинах, то ми б задали собі просте запитання. А чи стануть можливими ті обставини, поки при владі знаходиться такий внутрішній ворог? Дуже логічне і дуже просте, як двері, насправді, запитання. Але тепер, власне, до самого інтерв'ю. Залужний, по суті, ліквідовує тему контрнаступу. Що, в принципі, продовжує ту думку, яку вже написало Тайм, а перед тим писали деякі інші світові видання. Ну, по суті, ми можемо говорити про певні результати контрнаступу, про те, що всупереч зеленому телемарафону і всяким люсям, подолякам і їм подібним, результати от вийшли такими, якими вийшли. Висока мотивація українських воїнів і героїзм – це та ланка, яка в Збройних сил України безумовно є. Проте цього недостатньо, особливо на фоні того, що частина західної допомоги прийшла не своєчасно і, можливо, не в такій кількості. І знову ж таки московська армія мала можливість підготуватися після блискучих операцій контрнаступу на Харківщині і на Херсонщині. Тому, власне, результати такі, які вони є. І одна із найбільших загроз, про які говорить Валерій Залужний, це те, що війна перейде в окопну фазу.
Фактично, Залужний стверджує, що ті події, які зараз відбуваються на фронті, нагадують за своїм сценарієм певний етап Першої світової війни, коли, по суті, технологічний розвиток озброєння, його застосування дійшли до такої фази стоячої, скажімо так, затяжної. Фактично, ми і зараз прийшли до тієї затяжної фази, і для того, за словами Валерія Залужного, для того, щоб її розірвати, потрібний певний технологічний ривок, але цей технологічний ривок – це не якийсь окремий винахід чи окреме покращення ракет, дронів там чи ще чогось, а такий собі, я це сформулюю як синергетичний ефект від застосування комплексу всього. Саме комплексу всього, а потрібне саме все. І далекобійні ракети, і артилерія, літаки F-16 будуть тільки в наступному році, і ще багато чого. І, власне, в самому інтерв'ю вказується, що Залужний докладає великих зусиль для того, щоб війна не перейшла до окопної фази. Це насправді є важливі акценти. Власне, оця потреба в досягненні синергетичного ефекту і такого собі технологічного прориву, вона є дуже важлива, тому що за теперішніх умов треба розуміти, що прориву не буде. Про це Залужний говорить прямим текстом видання The Economist. Це суперечить тому, про що весь час розповідав зелений телемарафон, про що розповідав Зеленський, і знову ж таки тут мова йде про певні стратегічні речі для війни. І в даному випадку я, от якраз підходячи до певного прихованого змісту, не просто так ці статті вийшли одна за іншою. Причому в статті видання Time говорить, що зимою, зважаючи на результати, зважаючи на тотальну корупцію, на купу скандалів, зважаючи на такі результати контрнаступу, будуть шукати цапів відбувайлів. І Time написала, що ними стануть кілька міністрів і високопоставлених генералів. Ну, напевно ж, не прапорщиків чи сержантів звинувачувати в тому, що контрнаступ не привів до результату. І кого ж, як не, можливо, основного потенційного опонента на президентських виборах, Зеленському доцільно звинувачувати. А щодо президентських виборів, то до них підготовка в Зеленського чи в Єрмака, тому що тут невідомо, чий насправді зараз цей офіс, ну, насправді підготовка вже йде повним ходом. Це перший акцент. Другий акцент. Фактично, Залужний, проливаючи такий холодний душ, він наперед дуже чітко і грамотно розставляє акценти для того, щоб унеможливити, власне, і його звинувачення, і не тільки його. І подає таке собі тверезе бачення щодо того, що буде.
Третій акцент, який я хочу додати, і він насправді є дуже важливий. Стаття Time про Зеленського, вона, я її назвав червоною карткою для Зеленського, тому що я вважаю, що це тільки перший етап, навіть в такому, можливо, публічному в майбутньому погіршенні ставлення Заходу до Зеленського. Адже йому малювали там такі овації, там найвеличніший боневтік всіх часів і народів під час першого візиту, до прикладу, в Сполучені Штати Америки. А під час другого візиту, ну, вже, м'яко кажучи, було зовсім не так. Причому потім йому навіть не дали можливості виступити в Палаті представників Конгресу, якщо я не помиляюсь. Це важливі деталі, надзвичайно важливі. А під час першого він зривав бурні оплески, там в статті Time йдеться про те, що поки журналіст рахував, то 13 разів були оплески для Зеленського. Це дуже яскравий показник. Знову ж таки, в статті Time йдеться про те, що боротьба з корупцією – це не просто порада, а це вимога чи умова Заходу для подальшого надання допомоги. І тут дуже велика є проблема, що подальше надання допомоги залежить від боротьби з корупцією, а для боротьби з корупцією Зеленський повинен <clears throat> фактично посадити своє оточення. Ну, чого, власне, не відбулося, і Олексій Резніков з величезними оваціями в Верховній Раді йшов у відставку. Його ще потім навіть умудрилися спробувати засунути послом Велику Британію, нашого ключового стратегічного партнера. Власне, середньострокові інтереси Великої Британії, на мою думку, найбільше співпадають із інтересами України. І от цей акцент, що це видання The Economist дає таке інтерв'ю після статті в The Time, це дуже важливо. Я думаю, що це в тому числі і принаймні якась частина колективного Заходу чітко показує, що вони готові зробити політичну ставку на Валерія Залужного, саме політичну ставку, як майбутнього політичного лідера. Я не беруся судити, чи хорошим він буде, чи поганим, тому що для цього у нас, очевидно, замало вхідних даних. Я постійно наголошую всім глядачам мого каналу, читачам нашої газети «Сурма», що не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь. Все потрібно сприймати дуже тверезо. Той, хто виведе Україну, чи точніше ті, тому що тут потрібна команда, ті, хто виведуть Україну з теперішнього ганебного стану, ті, хто зроблять владу в Україні саме українською і будуть захищати українські інтереси, ну, вони повинні дуже багато чого зробити. І в першу чергу зберегти наше національне багатство, землю і надра.
Переглянути частину прихватизації і не тільки. Але це я перерахував такі ключові індикатори, без яких зміни на краще неможливі. Я не знаю, яка позиція Залужного в цих питаннях, і він, як військовий, жодного разу з них не висловлювався. Але оцей сигнал, він є дуже-дуже серйозний. І зважаючи на те, що Тайм показав таку собі червону картку, а інтерв'ю з Залужним виходить буквально через кілька днів, я думаю, що для Зеленського починаються певні закулісні процеси, досить таки негативні. Зеленський стягнув величезну кількість негативу на себе. Повний провал підготовки до війни. Ганебні процеси, пов'язані з антиконституційним, антиукраїнським розпродажем землі і надр. Порушення Конституції неодноразове. Ну, а додати до цього корупцію, ці всі скандали, причому корупцію фактично на армії, тобто, по суті, мародерство в умовах повномасштабної війни. Якщо це правильно інформаційно подати, а певні сили на Заході, ті ж самі глобалісти, мають просто феноменальної потужності інформаційні ресурси, і вони це можуть подати просто за, знаєте, помахом чарівної палички. Питання тільки в кого в руках та паличка знаходиться. Ну, то для Зеленського часи можуть наступити достатньо нелегкі. Ми будемо бачити, як ця ситуація розвиватиметься. Я особисто думаю, що в якийсь момент часу події можуть просто надзвичайно пришвидшитись. І нам потрібно бути до цього готовими. Я взагалі вважаю, що наступний рік-півтора для України, мабуть, стануть найбільш визначальними за 30 з лишнім років української незалежності. Ну, фактично, ті рік і півтора якраз і визначать, чи збережеться український народ, чи буде Україна державою українського народу і чи здобудемо ми справжню незалежність. Не більше і не менше, насправді. От така моя рефлексія на інтерв'ю Валерія Залужного. Вважаю, що це дуже важливо, і вважаю, що ці особливо приховані акценти, їх потрібно доносити до максимально великого числа українців. Тому прошу вас про інформаційну допомогу. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.